Привіт! Ну що, розпочинаю новий влог. Зараз неділя. Я хочу вийти в центр, подивитись, що там відбувається, тому що начебто ніякого свята я не чула, щоб був у Любліні, але там дуже багато цікавих розваг і забавок для дітей. Тому йду в розвідку і вас беру з собою, подивимось, що ж там таке. Закінчилась моя кавуся. Хочу подякувати двадцять п'ять Coffee Roasters за те, що прийшли до мене на співпрацю. Це співпраця була з їх сторони, тобто не я до них прийшла, а вони, тому що я маю досить маленький блог на Ютубі. Мені було дуже приємно, що вони повірили в мене і захотіли спробувати поспівпрацювати разом. В будь-якому випадку залишу посилання на їх Instagram і сайт, тому що кава смачна, гарно, мінімалістично оформлена. Мені було досить комфортно в спілкуванні з менеджерами по підбору кави, тому просто можу вам порадити. Я не маю ніяких вже промокодів діючих, нічого, але просто хочу сказати бренду велике дякую за цю першу мою співпрацю. Людей неймовірна кількість просто. Поки не зрозуміло, що за свято і з чим це зв'язано, чи що. Будь здорова. А. Зараз почекай, воно буде вогник через деякий час, мабуть, іздавати.
Мама, ну буде ближе.
М. Ну, давай підійдемо ближче. Ходімо. Знаю, зайчик, там бачиш, дуже маленьку дитинку фотографують.
Давай відійдемо, бо дядя той, за ним нічого не видно. Он, бачиш?
Я так і не з'ясувала причину е, такої активності. Тобто, що це свято, не свято, бо з чим це пов'язано, я не знайшла цієї інформації. Але, тим не менш, це не завадило нам гарно провести час.
Вони тут їдять.
Мам, я, я тебе догонаю.
Добре.
Самолет. Мам, самолет.
Я бачу. То йди туди, вперед. Іди сідай.
О, там самолет той.
Так, сідай. Ми заходимо в це місце, де ну просто неможливо з дитиною.
Де маленьке.
Бо Настя, бо Настя хоче покататись на ось цій каруселі. Залазь. Залазь. Дитина задоволена, купили їй сапоги гумові. І тепер можна бігати, але всі калюжі стекли. Не може знайти, де перевірити взуття на якість. Ну, тут кав'ярня є.
Piękny weekend wyjeżdża. Wyjeżdża.
Nie,
Nie wyjeżdżają.
Przepraszam, nie, niewiele będziesz na obiad zapraszać, a nie.
Мала зонта і мала обезьяна. Мавпеня моє мале біга.
А зараз вашій увагі буде телемагазин на дивані. Іду в пошуках взуття. Мені потрібно е, якийсь гарний каблук або танкетка, щоб це гарно виглядало з, е, з сукнею. Але спойлер, я його не знайшла, я купила кроси.
Ой, головне почати знімати і не нажати кнопочку Play. Йду через старе місто з торгового комплексу Віво до торгового комплексу Плаза. І ось тут я побачила таку красу. До цього не було так прикрашено. Це щось новеньке, гарно виглядає. А загалом тут так плине повільно час. Люди сидять, хтось пізно снідає, хтось вже обідає. Тут у вас загалом тут ресторани і готелі, хтось ось виїздить далі. Або повертається додому, або їде кудись мандрувати теж можливо. Загалом тут такий спокійна перша половина дня зазвичай, скільки я не проходила. А вже ввечері, особливо п'ятниця, субота, неділя, будуть розваги якісь цікаві. Я вже в минулих випусках свого влогу знімала, як саме на цьому місці розважають люди, акробати, трюки, бо все разом і вогонь був. Загалом мені подобається тут прогулюватись, якщо є отак хвилинка, коли я йду з однієї точки в іншу, пройтись і понасолоджуватись, поки ще це невелика кількість людей, бо ввечері тут дійсно не протиснутись. Тому тільки до третьої години тут можна так спокійно погуляти. Потім це вже неможливо. А в торговому комплексі Люблін Плаза щось відбувається. Для діток розваги.
Всюди локації для діток. Ось тут, наприклад, кінотеатр.
Że zdołały przejść do naszego świata.
Для фото. Що це там за свято міньйона, не можу зрозуміти. Які дівчатка гарні. Тільки честь, скажи польською честь. Давай. Честь. А, м? Е, нема. Хочеш фото? А, будеш? Давай. Вставай. О! Погода дуже гарна, тепло, але не супер жарко, що мене не може не радувати. Їдемо до перукаря стригти Настю, бо зайка хоче зачіску, як у мене. Ну, моя зайка хоче зачіску, як у мами. Будеш така гарнюська. Потім обов'язково покажемось. Да, яка ти вийшла гарнюська. Доню постригли, але трошки довше, ніж я планувала. Вирішила все-таки залишити якусь довжину, щоб зручно було зав'язувати хвіст, там коси заплітати, в садочок збирати загалом. Трошки втомлені, бо жарко все ж таки. Повернулись і вже йдемо додому їсти. Завтра йдемо, їдемо, верніше, на шоу мильних бульбашок, начебто має бути в якомусь парку, там ще є пляж, ще не була там, подивимось, що і як взагалі виглядає. Активні вихідні, як то кажуть. Проводимо активно. Так, зайка? Привіт-привіт! Сьогодні неділя, шістнадцяте червня. І сьогодні ж день тата.
Ми на цьому тижні ходили з Настею, так, чисто випадково, в Sweet Factory, магазинчик, де просто на всіх стінах висять оці такі, як в фільмах, високі, прозорі е, йомкості з солодощами різними. А Настя попросилась, ні, ми нічого не будемо купувати. Що ми зробимо? Просто покатаємось, бо там стоїть карусель. Так, звичайно, ми покатались на цій каруселі. Але з пустими руками ніхто не пішов. І вирішили взяти солодощі для того, щоб раз день татка посмакувати ними. Зараз покажу трошки, що там і як. І Настя приготувала ось такий малюнок привітальний. Тому одну таку баночку взяли там з горішками різних смаків, різного шоколаду, от з малином. Що це виглядає. І, по-моєму, тут ще якісь фрукти мають бути. Не пам'ятаю всього, бо очі розбігаються, настільки асортимент великий. І взяли, звичайно ж, солоденькі цукерочки. Ми всі взяти не змогли, бо це фізично неможливо і дуже дорого, але ось такий круасанчик, жабку.
Мама.
І всякі різні м'ячі, якісь цікаві такі. Черв'ячків навіть, по-моєму, взяли, але це єдиний стандартно, так?
Угу.
Різні-різні форми.
Мама, вкусно пахне.
Угу, яйця. Ось таке. І там іде ціна на вагу. Тобто ціна чи десять злотих, чи одинадцять злотих за е, сто грам. І як з'ясувалось потім, то вага наших цих двох баночок вісімсот десять грам. Відповідно, за все це ми заплатили ще дві цукерки на паличці, Настя взяла собі і подружці, сто шість злотих. Так, просто зайшли покататись на каруселі. Тому сьогодні будемо це куштувати. І на цьому я прощаюсь з вами. До зустрічі в наступному влозі.